Всім привіт! З вами Щербик Ростислав. І зараз я вам розкажу, як користуватися телефоном Sony Ericsson нокіа. Ну що ж, ну що ж, погнали! Розблокувати його на зірочки на цю кнопку. В інтернет нажимаємо на цю кнопку. Тут у нас дзвінки, тут у нас меню. Заходимо в меню. Тут є такі програми: Плеєр, інтернет, ігри та інше, фото, повідомлення, музика, папки різні, нотатки, радіо, збірка, будильники і будильник, яка година і настройки. Заходимо спочатку ми в розваги. Тут у вас є різні програми, ви собі тут вже розберетеся. Е, так само і в <clears throat> і так само в цій от папці. І так само в цій от папці. Вона така сама. В неї також легко розібратися. Там ви собі вже розберете. Тут, там ви собі будете мати ігри, ігри, тут буде пару ігор, а далі ви собі будете самі накачувати. Всім до побачення, з вами був Щербик Ростислав, підписуйтесь на мій канал. Ну що ж, пока!